Привіт всім! Сьогодні хотів би записати таке коротеньке відео на рахунок ваучерів, так? Тобто за проходження бойових перепусток дається елітний шлях, в якому ви отримуєте бони, ваучери, також очки, тобто монети. Так, зараз у нас є 12 ваучерів. <clears throat> Відкриємо їх. Попереднє відкриття, якщо не помиляюсь, давало 100 тисяч срібла, 250 і максимум 500 тисяч срібла. Так. А також давало вільний досвід і начебто все. Так, давайте відкриємо 12 штучок. Подивимося, що нам зараз дасть. Так, 100 тисяч кредитів. Окей. Наступний. Ще раз 100 тисяч кредитів. Так. Телефон дзвонив. Так, давайте наступний. А, дає ще компоненти, так? Тобто, за які можна налаштовувати обладнання, а також переробляти, і з них з обладнання також дає ці компоненти, так? Так, знову 100 тисяч срібла. І знову 100 тисяч. Ось вільний досвід. 3,5 тисячі. Ще раз вільний досвід. І знову вільний досвід. 100 тисяч кредитів. 100 тисяч кредитів. Нічого такого компонента. І 100 тисяч кредитів. Не було ні 250, ні 500. Ось таке коротеньке відео. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня, вечора. Всіх обняв, па-па.